Верховна Рада України проголосувала за ратифікацію Римського статуту. Цей міжнародний договір визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і його повноваження розслідувати злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид та злочин агресії. Україна підписала Римський статут ще у двохтисячному році, але ратифікувала його лише тепер. Тепер держава може користуватися вигодами повноцінного члена Ем Ка Ес. Що це означає для України, розпитаємо у Марії Ульяновської, яка приєднується до нашого етеру. Привіт, Марія.
Вітаю, Наталю, вітаю наших глядачів.
Марія, що означає для України ратифікація Римського статуту? Які правові, які практичні наслідки матиме сьогоднішнє голосування у Верховній Раді?
Отже, Наталю, це, безперечно, непересічна подія у юридичному світі. Про те, що Україна мала би ратифікувати статут Міжнародного кримінального суду, дуже багато правників, як українських, так і міжнародних, говорили вже десятиліттями без перебільшення, адже, як правильно ти сказала, Україна долучилася до статуту, до Міжнародного кримінального суду ще у двотисячному році, але до цього часу не ратифіковувала статут цього суду. Отже, по-перше, цей крок наближає Україну до вступу до Європейського Союзу, адже ратифікація статуту Ем Ка Ес була однією із вимог угоди про асоціацію з Є С, яку на себе взяла Україна. Крім того, повноцінна участь України в Ем Ка Ес дозволить українським громадянам отримати доступ до цільового фонду Ем Ка Ес і підвищить шанси потерпілих від російських воєнних злочинів, злочинів отримати якісь компенсації. Крім того, повноцінне членство України в Міжнародному кримінальному суді дозволить країні брати безпосередню участь у роботі суду. Так, Україна зможе представити свого суддю до Міжнародного кримінального суду, зможе ставити питання на порядок денної асамблеї країн-учасниць. І також це посилить розгляд поточних справ, дозволить відкривати нові справи і забезпечити справедливе покарання для всіх російських воєнних злочинців. Про це в інтерв'ю нашій колезі Ірині Соломко розповіла заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра. Давай її послухаємо.
Я вважаю, що з ратифікацією Римського статуту Україна отримає тільки бенефіти, тільки вигоди. По-перше, вона стає повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Вона, окрім обов'язків, які вона вже на себе взяла, вона отримує права. Право е, пропонувати суддю до Ем Ка Ес, право приймати участь в конференції е, учасників, право е, якимсь чином там впливати на процеси. Тобто це і стає повноцінним, повноцінним учасником. І направду, коли ми е, зверталися до партнерів з проханням виконувати ордери Ем Ка Есу по Путіну, по Львові Білові, ми отримували відповідь: ви від нас вимагаєте, щоб ми щось виконували, коли ви самі ці не хочете брати на себе скажімо, не, не, не маєте бажання стати повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Чого ж ви тоді до нас звертаєтесь, щоб ми щось робили? Тому такі, такі закиди справді, справді були, і були вони, до речі, від країн глобального півдня.
Отже, ми почули, які переваги надає ратифікація Римського статуту від Ірини Мудрої. Я нагадаю, що Україна співпрацює із Міжнародним кримінальним судом уже дуже багато років. І крім цих нових прав, Україна весь цей час мала і обов'язки. Обов'язки щодо співпраці, обов'язки щодо, за запитом можна тимчасово арештовувати чи видавати людей, вилучати потрібні документи, вручати їх, проводити обшуки, захищати потерпілих і свідків. Тощо всі ці обов'язки України щодо співпраці з Міжнародним кримінальним судом вже і так були. Крім цього, міжнародна співпраця України з Міжнародним кримінальним судом закріплена в Кримінальному процесуальному кодексі України. Це те, це те, що нове. І крім того, представництво ем ка ес в Україні відкрили минулого року. Це є найбільше представництво цього суду за межами Гааги. Українські прокурори співпрацюють з прокурорами Міжнародного кримінального суду увесь цей час. Тобто наразі суд має усе для того, щоб показати свою роботу і результат розслідування ситуації в Україні. І це просто закріпили нарешті на законодавчому рівні і в Україні.
Марія, серед аргументів проти ратифікації Римського статуту лунав аргумент про те, що ем ка ес може переслідувати українських військових. Що про це говорить закон, прийнятий сьогодні у Верховній Раді?
Наталю, це дуже цікаве питання, і щодо нього точилося дуже багато дискусій. Але цікаво те, що Міжнародний кримінальний суд може це робити вже десять років. А після Революції Гідності Україна в дві тисячі чотирнадцятому році визнала юридик-, юрисдикцію суду щодо злочинів проти людяності на території України. За рік після цього, після анексії Криму Росією, Україна також визнала юрисдикцію цього суду щодо воєнних злочинів. І суд може переслідувати будь-яких громадян, які вчинили ці злочини на території України і без ратифікації цього статуту. Тобто тут нічого не змінилося. Що важливо, Україна хоче ратифікувати цей статут із умовою. Україна хоче, щоб суд дозволив їй не переслідувати українських громадян щодо цих злочинів, не мати юрисдикцію, щоб цей суд не мав юрисдикції щодо українських громадян, що вчинили ці злочини на території України ще наступні сім років після ратифікації цього статуту. Але це не означає, що якщо українські громадяни вчинятимуть воєнні злочини на території України, їх ніхто не зможе переслідувати. Тому що я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд – це додаткова інституція, яка може розслідувати такі злочини, якщо країна, громадяни якої вчинили ці злочини, не хоче переслідувати їх сама. Давайте послухаємо Ірину Мудру.
Ем ка ес, він є комплементарним механізмом, він не є замінником наших правоохоронних органів. Тобто наші правоохоронні органи спочатку повинні розслідувати і притягнути до відповідальності, а от у випадку, якщо вони цього не зможуть зробити, от тоді будь-хто може заявити до Міжнародного кримінального суду. Да, вони бояться того, що росіяни фіксують теж вчинення воєнних злочинів нашими військовими, і росіяни будуть намагатися подати це в Міжнародний кримінальний суд. Ну, по-перше, самі росіяни нічого не можуть зробити, тому що вони не є учасниками. А по-друге, вони можуть це зробити через своїх проксі, через треті, треті е, країни. Але, знову ж таки, наголошую, що це буде можливо виключно, якщо наша правоохоронна система не в змозі буде розслідувати ці воєнні злочини.
Один, один із варіантів – це те, що якщо українські військові будуть вчиняти такі злочини, то їх буде переслідувати, будуть переслідувати українські суди, і українські суди мали такі прецеденти. Другий спосіб – це можуть робити суди будь-якої іншої країни за універсальною юрисдикцією. Щодо Міжнародного кримінального суду, то варто пам'ятати, що він не буде переслідувати усіх воєнних злочинців, він займається лише вищим воєнним командуванням та вищим політичним керівництвом.
Дякую, Марія, за твої роз'яснення. З Марією Ульяновською ми говорили про правові наслідки ратифікації Україною Римського статуту та можливості, які відкриває цей крок.